Війна, батьки та діти, любов та ненависть. Свою першу книгу прози презентувала письменниця Неля Нагорянська у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Збірка містить дві повісті та низку оповідань.
Це реальні історії життя людей. Деякі імена я навіть і не міняла.
В оповіданнях та повістях письменниця описує національні традиції, щоденні побутові клопоти та морально-етичні дилеми, які постають перед героями.
Тема цього всього – це життя жінки в реаліях і війни, і зовсім нелегкого життя взагалі як жінки. Тому що всі думають, що дорога жінки встелена трояндами, але це не так.
Прозу Неля Нагорянська писала ще у шкільні роки, але друкувала лише поетичні збірки. До першої прозової книги підготувала історії, написані протягом останніх кількох років.
Це окремі історії. Кожне оповідання, воно е, самостійне, як би сказати, але пов'язує те, що треба по житті відрізняти оці мережива і оці павутиння. Тому що до павутиння все цвіте, все гарно, за паві-, за павутинням воно вже знесилене і не живе.
Читаєш твори Нелі Дмитрівни і розумієш, що ти маєш справу з автором-аристократкою. Це золото душі, де на висоту піднімаються моральні цінності.
Мисткиня Світлана Ларійчук говорить, що деякі історії зі збірки варто перечитувати не раз.
По-перше, дуже гарною мовою написано. Про війну там, ну, перш, прямо перше наш син, ну, вона до сліз. Така проста ніби ситуація, але до сліз вражає. І я її дійсно два рази перечитала. І там, де можна багато чого вчитися. Навіть дітям, от молоді особливо.
Нині у скарбниці Нелі Нагорянської низка історій, які вона планує покласти в основу наступної збірки. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.